А медиків Кіровоградщини напередодні професійного свята вітали обласні посадовці. В обласній філармонії зібрали найкращих представників професії, вручали їм грамоти, квіти. У святковий день медики влаштували ще й благодійну акцію. На вході до концертної зали збирали гроші на користь воїнів АТО. Вже на урочистостях лікарям, медсестрам, фельдшерам дарували квіти і вручали грамоти за гарну роботу. Цьогоріч ситуація з фінансуванням медичної галузі нелегка, зазначив очільник області Сергій Кузьменко. Проте на зарплати і першочергові програми кошти будуть.
Від імені міської ради.
В цьому році на медичну галузь виділено близько півмільярда гривень. Багато це чи мало? Безумовно, цього мало. Лікар має отримувати достойну заробітну плату, відповідно надаючи якісні послуги. Безумовно, ми до цього прийдемо, але в перехідний період ми зробимо все можливе для того, щоб той рівень медичної допомоги, який є в області, щоб він був підтриманий.
Приятно получать поздравления, приятно, когда люди помнят о том, что есть такие специальности. Хочется только сказать, что раньше как-то было отношение к медицине не только среди людей, но и среди нашего, наших, нашей власти, нашего государства совершенно другое. Сейчас мы относимся как бы к сфере услуг, хотя это не так.